Зараз до нас долучається Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики та очільник Державної інспекції ядерного регулювання в 2017-2021 роках. Раді вітати вас, пане Григорію.
Добрий день.
Да, бажаю здоров'я. Добрий вечір.
Добрий вечір. До того, як ви до нас долучилися, ми обговорювали ініціативу про будівництво атомних реакторів, яка вже схвалена профільним комітетом Верховної Ради. Йдеться про будівництво третього, четвертого реактора. Мова про ті, які вже збудовані там на 70% і були законсервовані. Тобто ми на базі тих, я так розумію, реакторів просто продовжуємо будівництво. Водночас чуємо від енергетичних експертів і критику щодо цієї ініціативи. І та ж Лана Дзеркаль говорить, що це казочка <laughs> побудувати ці реактори в такі короткі строки. Як ви оцінюєте взагалі цю ініціативу?
Дивіться, я як енергетик і як людина, яка має енергетичну освіту, я завжди за розвиток атомної енергетики. У мене ще й освіта атомна. Да, але в державі, яка воює і яка втратила більше, так, я вже не пам'ятаю, скільки ми гігават електроенергії втратили, там за останні обстріли 9 гігават електроенергії, будувати два атомні енергоблоки, не маючи поряд інфраструктури для того, щоб її видавати в мережу, ну, для мене це таке питання дуже таке складне. По-друге, законопроект сьогодні зняли з розгляду Верховної Ради України, тому що навіть у «Слуг народу» немає єдності щодо цього законопроекту. По-третє, я не можу зрозуміти, що ми будуємо. Да, є там проект ВВР.
Якщо вже ви не розумієте, що ми будуємо, то уявіть, як нам складно розібратися.
Да, я не розумію, що ми будуємо на Х3, Х4, да, на тих майданчиках, які були законсервовані після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, тому що навіть якщо Україна під час незалежності, вона добудувала три атомних енергоблоки. Це Запорізький шостий енергоблок, Х2, Хмельницький другий і Рівненський четвертий. І є законопроекти щодо розміщення нових ядерних установок, де там пишеться, да, реакторна установка ВВР-1000 В-320, да, наприклад. І ми розуміємо, тому що модифікацій ВВР-1000 є понад 14. Да, а який ми будемо будувати в своїй державі, ну, наприклад, для мене, як колишнього голови регулятора, мені невідомо. Я бачив і проєкт закону ще коли працював в Держатомрегулювання, і бачив законопроект, який Міністерство енергетики подали і на уряд, і на Верховну Раду України, ну, в мене дуже багато запитань до цього. Перше, я ж кажу, що ми взагалі будуємо? Тому що, наприклад, я вже заплутався в тих енергоблоках, то ми малі модульні реактори, як ваш людина, яка присутня у студії, каже, що ми будемо будувати малі модульні реактори, там, ми будемо будувати Хмельницький третій, четвертий, ми будемо на південноукраїнській атомній електростанції будувати четвертий, п'ятий енергоблок на рівні п'ятий,
Ну, я так розумію, плани амбітні в уряду і третій, четвертий, і п'ятий, шостий за технологією AP-1000.
п'ятий, да, AP-1000, да. Тому, ну, по-перше, щодо AP-1000, по-перше, це технологія наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Там є також процедура щодо передачі цієї технології, тому що давайте не будемо забувати, коли окупували Запорізьку атомну електростанцію, на якій використовується і паливо Westinghouse, і розрахункові коди, то Російська Федерація неповажна, вона там займається не тільки окупацією Запорізької атомної електростанції, знущанням над містом супутником Енергодари, над ліцензійним персоналом, а також займається таким промисловим шпигунством.
Угу.
Тому що, по-перше, Україна єдина держава в світі, яка змогла перевести свої атомні енергоблоки з проєктного палива ТВЕЛ Росатому на паливо Westinghouse, і змогла злізти з цієї атомної голки Російської Федерації. Ми от та держава, яка є найкращим прикладом, як злізати з голки ядерних технологій. Тому я ж кажу, мені дуже дивно, ну, вірніше, я дуже радий, що на сьогоднішній день Верховна Рада України зняла з розгляду цей законопроект. А ще там є от в мене одна така там теза. Дивіться, нам генерація там від 1 до 3 гігават електроенергії нам необхідно вже вчора, да, тому що там, у нас є і питання щодо підстанцій НЕК «Укренерго», в нас є питання щодо теплової генерації, тому що маневрові потужності, вони, на жаль, там дуже їх багато знищено, не будемо допомагати ворогу і розповідати, де і як.
Угу.
Але наразі будувати зараз за там енну кількість мільйонів доларів енергоблок, який буде, за словами і очільника Енергоатому, і очільника Міненерго, буде побудований через 3-4 роки. А на мою думку, він буде, якщо дивитись статистику будівництва нових енергоблоків, це там не менше там 8-10 років, то зараз вкладати величезні кошти платників за електроенергію, споживачів за електроенергію для того, щоб будувати там величезні енергоблоки в країні, яка в стані війни, ну, для мене це, ну, дуже, дуже, дуже багато запитань. Тому я бачу там, щоб ми пройшли більш-менш спокійно осінньо-зимовий період, це, по-перше, це треба підвищити січіння з нашими європейськими партнерами для того, щоб до нас міг заходити імпорт, більш розширений імпорт електроенергії, не 2 і 4 гігавати, 2,7, 3 гігавати електроенергії.
Так.
І над цим треба працювати. По-друге, я дійсно погоджуюсь, що нам необхідна така генерація, яка буде, по-перше, і захищена, тому що можна відбудувати теплові електростанції, але потім неповажна Російська Федерація почне знов гатити по нашій маневровій генерації, і ми знову будемо от в тій ситуації, в якій зараз знаходимось. Третє, це, ну, я не є там таким великим прихильником відновлюваної енергетики, чесно кажу, але наразі там сонячні панелі, вітроелектростанції, парогазові установки, газопоршневі установки. Я б сьогодні бачив новину, що Київ закупив 14 міні-ТЕЦ для того, щоб місто Київ взимку не залишилось без світла і без тепла. Але це вже треба було робити вчора, тому що, ну, ми ж розуміємо, який в нас там, так, нерозумний сусід. Да? Тому ми повинні до цих сценаріїв ми повинні вже готувати сьогодні, тому що в нас до зими, зима завтра, то в нас до зими залишилось, ну, таких там 4-5 місяців для того, щоб підготувати.
Так. Пане Григорію, і ми якраз ще хотіли про дефіцит зимовий поговорити, але перед цим хочу невеличке уточнення. Вчора у нас в гостях була пані Вікторія Гриб, вона голова підкомітету з питань енергетичної безпеки і член комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Так от вона була на цьому засіданні, де профільне відомство і Укренерго пояснювали, розповідали, наскільки це чудова, прекрасна ідея. От, і коли ми запитали про нормативну базу, якісь документи, то вона сказала, що юридично, поки Верховна Рада не проголосує за цей законопроєкт і закон не вступить в силу, то вони навіть не можуть розробити нормативну базу для того, аби порахувати новий кошторис. Адже за старим кошторисом це коштує приблизно 70 мільярдів гривень, а за новим, враховуючи інфляцію, це буде коштувати вдвічі-втричі більше.
Повністю з вами погоджуюсь, але дивіться, коли я теж дивився це феєричне засідання енергетичного комітету, коли, ну, я не маю права коментувати посадових осіб, але коли міністр енергетики переводить слова голови компанії НАЕК «Енергоатом», президента, виконуючого обов'язки президента компанії, а пан, вибачте, я помилився, пан Герус переводив слова керівника експлуатуючої організації, а міністр переводив слова очільника Держатомрегулювання. Да? І коли люди приходять з такою підготовкою, я таких засідань енергетичного комітету за все своє життя я такого не бачу.
Зрозумів.
І дійсно вона права, але давати техніко-економічне як підґрунтя для прийняття позитивного рішення, давати техніко-економічне обґрунтування 2017 року, ну, хоча б за ті там скільки, 7 років могли Енергоатом міг би спромогтися і оновити техніко-економічне обґрунтування і надати більш такі, я з вами також погоджуюсь, більш такі реальні цифри щодо будівництва енергоблоків Х3, Х4.
Угу.
Тут повністю з вами.
Зрозуміло.
Та, пане Григорію, дуже коротко додамо про дефіцит інформації. Узимку дефіцит електроенергії в Україні сягатиме 35%, тому світло в домівках українці зможуть мати лише по 6-7 годин на добу. Такий сценарій озвучив гендиректор компанії-постачальниці електрики «Ясно» Сергій Коваленко. При цьому зазначив, що прогноз дещо скоригують у серпні. Саме тоді стане зрозуміло, чи вдасться наростити імпорт і яку частку генерації буде відновлено до настання холодів. У будь-якому разі Коваленко рекомендує населенню і бізнесу під'єднувати альтернативні джерела живлення – акумуляторні батареї, сонячні панелі, інвертори напруги, генератори тощо. Отже, пане Григорію, які ваші прогнози щодо опалювального сезону? Чи дійсно вже зараз українцям треба готуватись до того, що світло в них буде по 5-6 годин на добу і не більше?
Ну, дивіться, ми ж про це знаємо, ми ж не першу зиму проходимо у стані війни, та, і ми були в критичній ситуації і минулої зими, коли об'єднана енергосистема розділилася, да, на острови споживання.
Так.
Повністю погоджуюсь, треба нам, як громадянам, готуватись до достатньо складної зими, але все буде також залежати і від температури, яка температура буде взимку. Якщо нам пощастить і зима не буде холодною, то це буде не 6-7 годин, а там 10-12 годин. А якщо зима буде більш складною, да, і більш там суровою, то ми будемо мати там від 4 до 3 годин електроенергії. І дійсно я, на жаль, погоджуюсь з з керівниками енергетичних компаній, що споживачам за електроенергію і за тепло необхідно готуватися вже сьогодні. Отой же EcoFlow, він неділю назад він коштував, якщо я не помиляюсь, там 90 тисяч гривень, сьогодні він вже 110. Тому і ціни ростуть, і генератори дійсно також там сьогодні вони коштували там від 25 тисяч гривень, сьогодні вони вже коштують 35-40 тисяч гривень. Тому дійсно нам необхідно готуватись, мати альтернативні джерела постачання для споживачів і електроенергії, і тепла, і будемо вірити, що погода нам допоможе знов.
І також ще дуже коротко хочу запитати, нашу редакцію цікавить, а наскільки ось ці акумулятори, інвертори, які спочатку викачують електроенергію з мережі, зберігають її, а потім в екстрених випадках її видають. Також є от системи резервного електроживлення, це, які можуть потім забезпечувати електроенергію всю квартиру чи будинок. Наскільки це тривожно для загальної нашої енергетичної системи? Адже для того, щоб поновити запас цих електропристроїв, треба, щоб вони, ну, дебелу порцію електроенергії з мережі викачали. Чи не спричиняє це додаткової напруги, якщо всі будуть користуватися такими гаджетами?
Ну, дійсно, так погоджуюсь, да, що, але який в нас вихід? Повернутись до первинного пшинного строю, да, не мати ані електроенергії, ані тепла, ані гарячої води, ані каналізації.
Угу.
Тому, ну, там є, там, ну, маємо те, що маємо, і необхідно зараз не тільки там імпорт, як я казав, підвид там січення поліпшувати, але і треба дивитись на те, як ми і теплом будемо забезпечувати. Та? Там були пропозиції щодо, якщо в когось є можливість виїхати за велике місто, в кого є там дома за містами, їх також, мабуть, це буде економічніше підготувати дом і бути більш незалежним від об'єднаної енергомережі, аніж бути від неї залежним. Ну, дизель-генератори теж ніхто не відміняв, вони ж не працюють від об'єднаної енергосистеми, вони також можуть підтримувати баланс в енергосистемі, тому що зможуть заряджати не від об'єднаної енергосистеми, а від дизель-генераторів.
Так.
Тут Який варіант хто для себе вибере, той так і буде її розвивати.
То і буде правильним для кожного випадку, так.
Да? Але да, той буде правильним, але над цим варіантом треба вже думати.
Зрозуміло. Пане Григорію, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Вам нагадую, що Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 2017-2021 років, був з нами на прямому зв'язку.